Формували, аби не тікали, бігали, просили, не стояв автобус одного, двох, 10, аби ми стояли, ненька 50, готові їхати, завтра 50, аби була дисципліна, аби було військо, наше українське. Тепер відносно міліції я скажу. Міліція, якщо розібратися, повинна бути з народом. Раз. Друге, Верховна Рада повинна була створити такі закони, щоб ми начальника міліції обирали. Люди! І він повинен бути тлумацький, а не той, що купує полковника, купує посаду і потім гнобить наш український народ. Правильно? Правильно! Суддя повинен бути так само обраний нашими на районному рівні людьми. Ми повинні знати, ми ходили за комбікорма і за завод 5 років, збираючи шоферди. І програли. Знаєте, яке рішення нам дали? Що завод ми поступали правильно, ми робили все, як має бути, а завод віддати бандитам розгромили. Знаєте, суди. Тоді, от я скажу, я слухаю кожен день, я так само вже хотів їхати на Майдан, але хлопці сказали, кажуть, Микола, що побудь того. Я просто кажу, мені дуже шкода, шкода тих молодих людей, що погинули. Я прожив 64 роки, і хоч завтра я піду спереду, повинні такі старики бути, як я, що ми повинні піти спереду, але з тим, що має бути, раз бабахнуло, і 150 людей там нема. Тих, котрі гнобять і стріляють наших людей. Правильно?
Правильно!
Дорогі друзі, вибачайте, бо я таке фермер, пасу худобу і... Дорогі друзі, я не шукаю ворогів, але, наприклад, як до мене підійшов майор, не капітан, не лейтенант, на базарі і каже мені: Микола, нас заставляють їхати на Київ. Робіть щось. Розумієте, і там є люди. Розумієте, є люди. Слухайте мене, слухайте мене. Ви спустилися на сторони свободи, там за всякі легенди.